Шановні, зараз нам повинні принести наказ 1046 від 21 жовтня 2016 року. Чекаємо інспектора. Інспектор показує начальник головного управління Національної поліції на виконання доручення Прем'єр-міністра України від 21 жовтня 2016 року Національної поліції 21 жовтня про організацію проведення оперативно-профілактичних заходів на території держави з метою стабілізації так, до 30, з 1 по 30 листопада 2016 року.
Так.
Жовтень, листопад. А де тут вказано, що на ну, іноземну реєстрацію? Чи це ви всі перевіряєте?
Ми всі перевіряємо.
Ага, ви всі перевіряєте.
Тут, розумієте, тут іде, зокрема, не тільки на автомобілі і
Добре. Іностранної реєстрації.
іноземної реєстрації, а на автомобілі, а також громадян, які викликають підозру. Це так само працюють в посиленому режимі зараз патрулі, які перевіряють людей у дворах, розумієте.
А я у вас викликаю підозру?
Ні, ви не викликаєте, ми вас зупинили в зв'язку з цим наказом.
А зараз в Україні всі підозру викликають.
Зупинили.
А?
Кажу, у нас в Україні всі підозру зараз викликають.
А чому викликають підозру? Я їду, нічого не порушую.
Я розумію.
Ситуація така в країні, що зробиш?
Оп.
Перевіримо просто документи, що у вас все в порядку.
Будь ласка. В мене в повному порядку.
Сергій Юрійович.
Так, звичайно.
Закарпатська область. З номерами агрегатів дозволите ознайомитися?
Там під лобовим склом є.
Попередньо можна свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
А права можна обратно?
Так, да, звісно.